На цих любительських кадрах наслідки землетрусу на Тячівщині. Цими вихідними тутешні села добряче потрусило. Сейсмологи зафіксували чотирьохбальні підземні коливання за шкалою Ріхтера.
Ну, значить, це є початок землетруса. Тут є хвиля, цікава хвиля.
Глибина поштовху усього два кілометри, але за добу таких ціла серія. Сейсмологи кажуть, це стандартна ситуація для Тячівщини. Таке трапляється практично кожні двадцять п'ять років.
Ця зона у нас активізувалася проявом кількох поштовхів. Значить, від тринадцятої тридцяти до шостої, так, до шостої вісімнадцять відбулося шістнадцять поштовхів. Можна сказати так, що п'ять з цих поштовхів були відчутні.
Та люди налякані, кажуть рятувальники, і додають, нині на місці працюють спеціалісти.
У нас самий, виходить, епіцентр поблизу Тячева – це село Добрянське і Округла. Це вони через гору суміжно. Тому, тому там найбільше було фактів звернень громадян по, по даному питанню.
Прогнозувати землетрус, як його зупинити, практично нереально. Тому фахівці радять, аби поштовхи не спричинили катастрофічних наслідків, будувати сейсмостійкі споруди. Це передбачено і державними будівельними стандартами, адже Закарпаття є сейсмонебезпечною областю.
Ці заходи є, можливо, здорожчують будівництво, але вони, зрештою, потім можуть врятувати життя. І е, такі речі, як вчорашній землетрус, вони є насправді дзвіночками до того, що людям варто подумати. І є такі визначені нормами будівельними, е, якби типові такі заходи, які необхідні для того, щоб будівля була сейсмостійкою.
Таке будівництво дорожче за звичайне на двадцять, а то й двадцять п'ять відсотків. І до самого зведення необхідно підготувати проект, врахувавши всі особливості конкретної території. Нині майже половина краян під час будівництва житлових споруд нехтують цими правилами через дорожнечу і значну затрату часу. Натомість укріпити вже готову будівлю часто ще складніше і затратніше.
То якщо у вас є візуальні якісь дефекти, будівля стара, треба замовити, виконати інструментальне технічне обстеження, виявити дефекти і невідповідності до е, діючих норм. І потім розробити проект і їх усунути. Тоді можете спати спокійно. Ну, реконструкція, вона є не дешева.
Чи будуть іще поштовхи на Тячівщині, прогнозувати не можна. Тож експерти радять, якщо відчули підземні поштовхи, вийти з приміщення на відкриту територію. А після поштовхів, навіть незначних, краще перевірити справність електро- та газопостачання.